Більше жоден воїн під час моєї каденції, заявив Трамп, оголосивши себе 47-м президентом США. Хоча офіційних результатів виборів ще немає, але, схоже, Трамп дійсно переміг. На момент запису цього відео Трамп набрав 267 голосів, а Камала 224, для перемоги достатньо 270. Наш президент вже привітав Трампа, висловивши сподівання, що саме принцип миру стане основою їхньої співпраці. Сенсаційне повернення Дональда Трампа на політичну арену може стати поворотним моментом не лише для США, але й для всього світу. І його обіцянка припинити війни викликає однозначний інтерес. Для багатьох це звучить як надія. Адже що може означати цей мир для України? Особисто мене не полишає думка, якою ціною цей мир може бути досягнутий. Давайте далі розберемося в цих питаннях. Трамп уже заявив, що США за його керівництва знову процвітатимуть. Він обіцяє повернення до часів стабільності і каже, що за його каденції не було жодної війни. Але нас цікавить його обіцянка припинити війну в Україні за 24 години. До речі, лідери Франції та Угорщини привітали Трампа з перемогою, висловивши готовність співпрацювати. Французький президент Макрон, як завжди, дипломатичний, заявив, що прагне миру і процвітання разом з США. Орбан з Угорщини, відомий своїми приязними відносинами з Росією, не приховує радості від повернення Трампа. Ще цікавим моментом є те, що США витратили на ці вибори рекордні 3,5 мільярди доларів. Камала Гарріс, яка наразі відклала свій виступ, зібрала більше коштів, ніж Трамп, але так і не змогла здобути перемогу. Дивлячись на ці цифри, розумієш, наскільки напруженою була ця боротьба і які значні ресурси були вкладені в її результати. Отже, що означає перемога Трампа для України? Обіцянки миру завжди звучать привабливо, особливо для тих, хто живе в умовах війни, для нас з вами. Але важливо пам'ятати, що кожна обіцянка має свою ціну. Отже, сценарій номер один – це переговори з Росією. Дональд Трамп неодноразово заявляв, що він може завершити війну в Україні за 24 години. Такий підхід може означати ініціацію швидких переговорів з Росією, але за яких умов – питання відкрите. Багато аналітиків, і я в тому числі, припускаємо, що швидке вирішення може містити небезпечні компроміси, які можуть загрожувати територіальної цілісності та незалежності України. В такому сценарії Трамп може тиснути на Київ, щоб змусити йти на поступки вигідні Москві, аби зберегти обличчя обом сторонам. Варіант номер два – це політика Трампа «мир через силу».
Це один із ключових принципів Трампа, ідея якого демонструвати силу, але уникати прямих конфліктів. Цей підхід, можливо, працює в інших країнах, але в ситуації з Україною Росія, скоріш за все, вимагатиме реальних поступок, а не просто дипломатичних маневрів. Можливо, Трамп спробує чинити тиск, зокрема на Європу, щоб підтримати його ідею швидких переговорів. Наступний крок може передбачати скорочення підтримки від США. Оскільки Трамп прагне зменшити воєнні втручання США у світові конфлікти, він може переглянути обсяги підтримки України як фінансової, так і військової. Це може означати серйозний ризик для України, адже саме США були ключовим союзником, який надавав нам критично важливу допомогу. Тому питання залишається відкритим. Чи можливий швидкий мир? Багато хто сумнівається, що війна може завершитися за 24 години, особливо на вигідних для України умовах. Для Москви така угода може означати визнання її впливу на частину українських територій, що є неприйнятним для нас. На мою думку, Трамп навіть з його амбіціями навряд чи зможе реалізувати такий план без компромісів, і, на жаль, вони скоріше за все не будуть у нашому інтересі. Повернення Трампа на президентський пост безумовно створює нові виклики для України. Можливо, Україні доведеться йти на поступки. Хоча Трамп і обіцяє швидкий мир, але є ризик, що такий мир буде більш спрямований на задоволення вимог Росії, а не на захист наших національних інтересів. Також зараз Україні важливо бути обережною, зміцнювати альянси та готуватися до нових дипломатичних і політичних випробувань. Але чекаємо офіційних результатів від виборів в США, але, скоріш за все, Трамп буде 47-м президентом Сполучених Штатів. Я вам дякую за перегляд. Підпишись, пиши свої коменти, що ти думаєш з цього приводу. А в мене все. До зустрічі.